Вітаю всіх! Хочу поділитися, як я поремонтував чи ремонтую дозатор рідкого мила Gessi rettangolo. Те люди звернулися, що не качає помпа в дозаторі, або як качає, то з-під ручки, ой, з-під носика звідси бризгає мило. Значить, дивимося уважно. Розбираємо. Це така прижимна гайка самої помпи. Дістаємо помпу, а вона, бачите, вже пружина навіть лопнула там всередині, видно. Оце така помпа в дозаторі. Це Gessi rettangolo, італійський виробник. Так скажемо. А це купував собі аксесуари і дозатор рідкого мила Gessi Ovale. Весь набір у мене є. І приходиться людям допомогти. Пробуємо замінити. Я вже там, звісно, підточив його, тому що воно не підходить. З Gessi Ovale на Gessi rettangolo не підходить сама ця помпа. Але все ми зробили, все підточили, підпасували, все буде добре. Ось така новенька помпа. Все ціленьке, пружинка ціла, новесенька помпа. Встановлюємо її сюди. Вона должна щелкнутися, щоб о, щелчок був. І затягуємо гайкою. Ремонт легенький, простий, але без такої деталі. Не знаю, де потім собі буду шукати ту деталь, але людей приходиться виручати. О, затягується гайка. Плюс потрібен такий ключик, щоб її, тут два потая є, щоб її підтягнути, щоб вона не відкручувалася. Ось так. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В кого Gessi, rettangolo, Ovale, Мімі, тобто різні моделі. Звертайтеся за, за запчастинами, є багато картриджів, змішувачів багато є. Ну, тобі ж по Gessi дуже багато є запчастин. Звертайтеся, будемо вирішувати ваші проблеми. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться на канал.